Прем'єра.
Любовь – это не чувство, это состояние души.
Звідки береться кохання?
Тестостерон, серотонин, окситоцин – это гормоны, которые пьянят голову не хуже, например, алкоголя.
Чому воно зникає?
Мы путаем любовь и желанием обладать другим человеком.
Як його зберегти назавжди?
Любовь, она только проживается.
Відповіді на головні запитання життя у циклі програм «Таємний код зламано». Завтра о двадцять другій тридцять на каналі Україна.
Пиво варять відповідально, і ставитися до нього теж треба відповідально. Інформуємо. Вживати пиво дозволено тільки повнолітнім. Будь відповідальним. Втримай підлітка від алкоголю.
Так, це мій вік. Просто у мене немає зморщок, щоб це довести. Так, це мій вік. Просто моя шкіра виглядає молодшою. Нівея к'ю десять плюс з коензимом к'ю десять, посилений креатином. Помітно менше зморщок вже за чотири тижні. Твій вік знаєш лише ти. Шукайте подарункові набори к'ю десять плюс від Нівея.
Згадай, ким ти був. Відчуй, хто ти є. Ти син України. І воля твоя – це доля твоя. І сила твоя у крові твоїй. Козацька рада.
У вас кашель, нічого серйозного, і ви шукаєте ліки в домашній аптеці. Кашель триває третій тиждень. А на роботі порадили чудодійний сироп. Можливо, це туберкульоз. Але замість лікаря ви йдете до аптеки. Щоразу, коли ви займаєтеся самолікуванням, ви граєте із власним здоров'ям. Всеукраїнська гаряча лінія з питань туберкульозу нуль вісімсот п'ятсот три нуль вісімдесят.
Слід. Нові серії. Завтра. Прем'єра.
Тут вчера пацанчика одного убили. Знакомого.
Я очень просила Мишу этого не делать. Знала, что борисовские так просто не отстанут.
Мне Горцев звонил. Буду отправлять дело на пересмотр.
В погоне за правдой ты, походу, все перепутал.
А что надо-то?
Просто хочу, чтобы ты знал, ждал и боялся.
П'ятницький. Глава третя. Завтра рівно о двадцятій на каналі Україна. У будні.
Минутная готовность.
Ви повертаєтесь з роботи. Ми працюємо.
Ви вечеряєте? Ми готуємо. Ви відпочиваєте? Ми показуємо.
По буднях рівно о двадцять другій.
Дивіться «События дня».
Час підсумкових новин на каналі Україна.